Коли ми прожили рік в Німеччині, я дуже хотіла допомагати, але якби в Німеччині це було дуже тяжко зробити, тому що ми жили в маленькому дуже містечку. Коли ми повернулися, ми знімали квартиру, і дуже поруч на одній вулиці знаходився штаб якраз таки загону швидкого реагування. Ми там зловили людину, і відтоді якби почався наш шлях. Але коли він прилетів саме в дім, то вперше, що було, це дуже сильно почало шатати дім, настільки, що я ледве втрималася на ногах. І далі одразу це були крики, почали кричати «Мама, мама!». І, в принципі, воно не одразу розуміється, чи це поруч прилетіло, чи це в дім. І спочатку я себе взяла в руки, бо я пам'ятала, що я якби працюю в організації, яка надає людям допомогу. Я шукала людей, яким потрібна допомога. Як фахівець тримати зв'язок із нашими спеціалістами, направляти їх, сказала їм адресу, іншу адресу, тому що інформація до мене швидше надходила. І поки вони допомагали у нас в домівці, я їх теж проводила, пропускала і також координувала їх надалі. Єдине, що я хочу сказати, якщо ми залишаємось живі, то це вже найбільший шанс якби продовжувати та покращувати наше життя і якби передавати нашу допомогу та підтримку іншим людям.